Ну що, понеділок. Давайте зважимося. Вчора нічого не знімала, тому що все-таки свято було, сіла з чоловіком, подивилася телевізор, там концерт хороший був. Ну, отнять телефон то вообще буде непогано, ну і так хорошо. Що я вам скажу? Не здавайся, і все получится.
Все, взяла собі сніданок в Пузатій Хаті. Надоїло готовить. Зайшла в магазин. Коротше, завели мішку, папа сьогодні вдома, прийшли в садик, а хтось шкафчики вже поприкручував, слава Богу. Видно, со строителями договорилися, які там ремонт роблять. В них і техніка, і все є для цього. Так що на одну проблему менше. Зробили десь, слава Богу. Завели мішка, зайшли в Пузатку, поїли омлет, потім пішли прогулялися кілометра три, не менше, а то і чотири. Що зайшла в магазин, не знаю. Коротше, така довольна, зайшли купити, ну, в Турцію ж треба їхати, взяла это, купили долари по одному і по п'ять. Так що все, вони будуть мені турки розказувати, що в них нема здачі, а я буду як в прошлый раз со ста доларами, як оте здрасте там лазить. Тепер мелкий є. Все хорошо. Ой, не знаю. А що, а чому ми сюди зайшли? Ось чоловік захотів купити. А, огірки, помідори, все, мені точно. В них є, в мене нема. Ще муки треба взяти. Коротше, блін, вчора ці зразу наділала, наплакалась, настрадалась, наплювалась. Якась картошка, коротше, єгипетська, водяна. Це був кошмар, коротше. Ну, з грибами зробила. Все, картошка закончилась. Сьогодні другий раз в картошку я не хочу залазити. А в мене остався ще фарш, ну, м'ясо. То думаю, блін, накуплю муки, зроблю сьогодні ці, як вони, е, біляші нажарю, хай їдять. Коротше, зараз піду сухі дрожжі візьму. Я виложила з морозильника такі дрожжі. Ну, блін, а поки вони розтають, коротше, з сухими дрожжами мені буде швидше. Да не знаю, чи сьогодні, ну, сьогодні, мабуть, візьмусь, зроблю і, може, ладно, ці ще біляши. Не викидати же начинку. Та й такі справи, добре, побігла я. Коротше, в мене осталося воно. В мене зразу пішли з грибами. І цілий судок остався м'ясо. Ну, бо картопля закончилася. То я вирішила, коротше, думала, що робить, що робить. Тра-та-та. Зроблю я їм пиріжки з м'ясом. А щоб не було, щоб не дуже сухе було те м'ясо, вирішила ще туди плавлений сирок потерти. Я думаю, непогано вийде. І будуть такі пиріжки з начинкою. Коротше, тісто замісила, хай підходить, скоро піду мишка заберу з садочка. А чоловіку дала завдання. Мені пожарить курочку і зробити салат. Ну, а що? Я тут на дієті сижу, умираю, тут пухну. Я страшно люблю мучне, і оце їм пиріжки должна робити. М?
Пиріжочки. Перша партія готова. Капець, такого ще не бачила. Чоловік посоветував пиріжки зробити шов зверху і положити в духовку. Це що, хінкалі тепер в нас чи що? Короче, нормальна тема получилась. Даже сок з м'яса не витік. Красота. Нове блюдо. Ой, короче, подустала з цим тістом гратися, з цим всім. Ну все, пиріжки зробила. Хватить їм. Завтра треба голубці ще зробити, тому що знайшла в морозильнику кусок м'яса. Його треба приготувати, домашнє з села ще. Колись привезене, так що нашло- настало його время. Ну, думала, що приготувати. А хлопцям понравились голубці, вони таких просять. Ну, думаю, ладно вже. Зроблю я ці голубці, намучую знову. Та й такі справи. В п'ятницю сказали, що садочок не буде. Ну, попросили не приводити в садочок діток в п'ятницю. Так що будемо з Мишком гулятися щось. Придумаю собі якісь развлекаловки. Даже не знаю, що й придумати. Отак от. Так, коротше, покормлю зараз Мишка. Супчик захотів, да?
Угу.
Де і все. І будемо вже сьогодні відпочивати. Так що до завтра всім.